Привіт, YouTube! Нарешті мій перший відеоролик. І якщо ви бачите цей ролик, є два варіанти. Ви або давно на мене підписані і вам цікаво, або ви вперше попадаєте на це відео і саме в цьому відео дізнаєтесь, чим я можу бути корисною саме для вас. Погнали! Мене звати Тетяна, мені двадцять шість років, через місяць мені буде вже двадцять сім. Я з України, з Одеської області, але на даний момент я проживаю в Англії. Про Англію я розповім в наступному відеоролику, тому не буду зупинятись на цій темі. Я заміжня вже як п'ять років, в мене немає дітей, я обожнюю подорожі, обожнюю контент, обожнюю відео, фото, обробку фото, монтаж відео – це все моє хобі і на даний момент моя професія. Чому саме YouTube? Насправді, якщо чесно, щодо YouTube я думала вже дуже давно. Це було після того, як я почала дивитися Сашу Чистову, українську блогерку. Але я була з маленького міста, я ніде не виїжджала, і я розуміла, що я нафіг нікому не потрібна. Типу, хто буде дивитись мене, про що я буду розповідати, це не цікаво. Куча було блоків, так скажемо. Зараз, коли я приїхала в Англію, я розумію, що ми побували в Вельсі, їздили на острів в Англії, в принципі, об'їжджали Англію, багато де є про що розповісти. І YouTube – це така, знаєте, як ем, галерея твоїх спогадів, яка може бути корисна не тільки тобі, а й людям, які тебе дивляться. YouTube – це зовсім інша соціальна мережа. Я є і в Тіктокі, я є в Інстаграмі, і це також абсолютно різні соціальні мережі. Інстаграм – це про бізнес, Тікток – це про розваги, а YouTube для мене це про відвертість. Про відвертість, про емоції, про розмови. Також YouTube – це монетизація, і я не буду скривати те, що я хочу не тільки в насолоду це все робити, а й при цьому заробляти. Відео YouTube – це вічність. Типу, ти скинув, в тебе він є, і перегляди можуть накручуватись рік, два, три, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять. Тому я вирішила спробувати цю соціальну мережу, і єдиною з причиною найголовнішою, бо я цього хотіла. А хто я така, щоб собі відмовляти? Тому let's go!
А тепер поговоримо трішки про мою професію, про те, чим я зараз живу. Це контент, а до цього я була б'юті-майстром. Я була тритментолог, це ви сто процентів чули, кератин, ботокс, реконструкція волосся. Ось це все робила я. Я з дитинства знала, що я буду перукарем, я ним стала, я була і візажист, я була і манікюрщиця, і стиліст по прическам, але затрималась останні часи на професії тритментолог. І переїхавши в Англію, я не знаю, це таке в мене відчуття з'явилось, чи то вигорання, чи то хочеться щось іншого, чи то, можливо, страх, я не буду лукавити, що може і страх. І з іншого боку, я розумію, що майже все життя я працювала на себе, окрім місяця одного в Одесі я питалась щось там, но Одеса мене не прийняла. Типу, я працювала на себе, мала завжди свій бізнес, і я завжди була за стабільність, я знала, я знала, що буде завтра, післязавтра, в мене записи були за два-три місяці наперед, і в один прекрасний час це все зруйнувалося. І зараз, приїхавши в Англію, я розумію, що я хочу саме ту професію, де я не буду залежати від місця знаходження, а це єдине, що, правильно, онлайн. Тому я зараз розвиваюся саме в цьому русі, і саме контент, який ви будете бачити на Ютубі, це про мене, Британію, про подорожі, про цікаві місця і також про контент. Створення контенту, монтаж, редагування, також лайфхаки і про ті інструменти, з якими я працюю. Це також немало важливо в створенні контенту. І в мене є для вас подарунок. Я дарую вам гайд сто ідей для контенту, де ви можете написати мені в Інстаграм по кодовому слову гайд, і я вам пришлю файл на цей гайд. Що ж, якщо я зайшла тобі як людина, або тебе цікавлять подорожі, або якщо тобі подобається створення контенту, то підписуйся на мене, я впевнена, що ти в мене щось цікаве да знайдеш. До наступних роликів. Бажаю тобі успіхів, щасти!